Уявіть собі, що психологія – це величезна карта, де кожен континент – це окрема галузь знань про людську душу, поведінку, мислення та емоції. Психологія – це наука, яка вивчає, як ми думаємо, що відчуваємо, чому діємо саме так, а не інакше. Вона поділяється на безліч спеціалізацій. Клінічна психологія працює з розладами, наприклад, тривогою чи депресією. Нейропсихологія досліджує, як наш мозок впливає на поведінку. Соціальна психологія розбирається, чому ми підкоряємося групі чи закохуємося, а, скажімо, спортивна психологія допомагає атлетам не зламатися під тиском. І це лише верхівка айсберга. А тепер уявіть, що ви прийшли до фахівця з проблемою, і перед вами психолог, психотерапевт, психіатр чи коуч. Хто з них що робить? Давайте розбиратися. Психолог – це як дослідник вашої душі. Він слухає, аналізує, дає тести, але не призначає ліки. Психотерапевт – це вже лікар або психолог із додатковою освітою, який веде глибоку терапію, наприклад, розбирає ваші дитячі травми. Психіатр – це лікар, який може виписати таблетки, якщо у вас, скажімо, важка депресія. А коуч – це не лікар і не психолог, а натхненник, який допомагає досягти цілей, але не лікує. І ось ми підійшли до дуже важливого – етики. Уявіть, ви розкриваєте психологу свою найбільші таємниці, і він має бути як швейцарський банк. Конфіденційність, за винятком, коли ваше життя під загрозою. А ще психолог не має права вас осуджувати, це професійний кодекс. І нарешті, головний принцип ефективної терапії – це взаємна робота. Ви не просто приходите, щоб вам почистили мозок. Ви разом із терапевтом копаєте, аналізуєте, пробуєте нові стратегії. Без вашої участі нічого не вийде. Уявіть, що кожен вид терапії – це унікальний інструмент, і сьогодні ми влаштуємо їм огляд. Психоаналіз – це класика жанру. Ви лежите на кушетці, розповідаєте про свої сни, а терапевт шукає в них приховані конфлікти з дитинства. Психодинамічна терапія – це його молодша сестра, теж копає в минуле, але швидше і більше акцент на стосунках. А тепер КПТ – когнітивно-поведінкова терапія, фаворит сучасної науки. Вона як тренер, ви виявляєте негативні думки «я нікуди не гожуся», перевіряєте їх на реальність і тренуєте нові, здорові переконання. Гуманістична терапія Карла Роджерса – це про теплу, безоціночну підтримку. Терапевт тут, як дзеркало, він не дає порад, а допомагає вам самому знайти відповіді. Екзистенційна терапія для тих, хто запитує, навіщо я живу. Вона про свободу, відповідальність і пошук сенсу. Гештальт-терапія – це про тут і зараз. Уявіть, що ви розіграєте сценку з вашою матір'ю на сеансі, щоб завершити незакриті емоції.
Схемотерапія працює з глибокими шаблонами, наприклад, «я негідний кохання», і допомагає їх змінити. Транзакційний аналіз розкладає життя на три ролі – дитина, дорослий, батько, і вчить вас виходити з токсичних сценаріїв. Арт-терапія – це коли ви малюєте, ліпите або танцюєте свої почуття, навіть якщо нуль навичок. Тілесно орієнтована терапія каже: тіло пам'ятає всі травми, і через дихання чи рух можна їх відпустити. Сімейна терапія – це коли на сеанс приходять всі разом, і терапевт як режисер допомагає їм перестати воювати. А наративна терапія вчить переписати свою історію. Ви не жертва, а борець. І знаєте що? Жоден метод не кращий за інший, головне, щоб він підходив саме вам. Отже, уявіть, що до вас приходить клієнт і каже: «Я постійно сварюся з начальником, але розумію, що це нагадує мої конфлікти з батьком у дитинстві». Ось вам і психодинаміка в дії. Ви разом починаєте копати, як саме ці почуття з минулого впливають на сьогодення. Можливо, клієнт несвідомо бачить у начальнику батька і реагує так само, з гнівом чи страхом. А психоаналіз тут підкаже: давайте розберемо ваші сни, чи не з'являється там образ авторитетної фігури, яка вас пригнічує. Фрейд би сказав, що це ваше воно бунтує, а Юнг додав би: а що, якщо це архетип суворого батька, який сидить у вашій підсвідомості? А тепер КПТ. Уявімо клієнтку, яка каже: «Я відчуваю, що я невдаха після кожного провалу на роботі». Ви разом виявляєте автоматичну думку: «Я ніколи нічого не можу зробити правильно». Далі експеримент. Ви просите її написати три ситуації, де вона щось зробила добре. Вона дивиться і розуміє: так, я ж вчора впоралася зі складним звітом. Це і є когнітивний рефреймінг, заміна «я невдаха» на «іноді я помиляюся, але багато чого вмію». А тепер інтерактив. Уявіть, що клієнт каже: «Усі мене ненавидять». Яке питання ви б задали, щоб перевірити цю думку? Гуманістична терапія – це про атмосферу. Клієнт говорить: «Я відчуваю себе ніким», а ви, як терапевт Роджерс, відповідаєте: «Ви відчуваєте, що вас ніхто не бачить». Без оцінок, без порад, просто віддзеркалення. Ви пробуджуєте в ньому самодопомогу, що вам хочеться почути від оточуючих. Екзистенційна терапія для тих, хто запитує: навіщо мені ці страждання? Уявіть, що клієнт переживає розлучення і кричить: «Я більше не можу». Ви не заперечуєте, а підводите до думки: так, це біль, але що цей досвід відкриває вам?
Уявіть клієнтку Марію, яка приходить до вас із скаргою. Кожного разу, коли мій чоловік запізнюється з роботи, у мене починається паніка. Мені здається, що з ним щось страшне сталося.
Якби ми працювали в психодинамічному підході, ми б почали досліджувати. Марія, коли ви вперше відчули подібний страх? Чи не нагадує це вам якісь ситуації з дитинства? І раптом з'ясовується, що коли їй було 7, її батько потрапив у аварію і довго не приходив додому. Тепер її підсвідомість пов'язує запізнення з небезпекою. А ось як би ми працювали з цим у КПТ, ми б разом із Марією створили табличку. У лівому стовпчику ситуація: чоловік запізнюється на 30 хвилин. У середньому автоматична думка: він точно потрапив у аварію. У правому альтернативне пояснення: він часто затримується на роботі, писав, що їде. Ми б домовились про експеримент. Коли чоловік запізниться, вона зателефонує йому, а не уявлятиме найгірше. Після 5 таких спроб Марія помічає: так, він просто на роботі, як завжди. Гуманістичний підхід тут був би іншим. Ви б сказали: Марія, я чую, як вам важко, коли ви залишаєтесь самі з цими страхами. Що вам найбільше потрібно в такі моменти? І вона, можливо, відповість, щоб хтось сказав: я поруч, все буде добре. Тоді ви разом розробите аптечку першої допомоги, список людей, яким вона може зателефонувати, коли почувається самотньо. Екзистенційний терапевт міг би запитати: Марія, що ці моменти страху відкривають вам про ваше ставлення до життя як такого? Чи не схоже це на те, що ви глибоко усвідомлюєте, наскільки дорогі вам люди можуть бути вразливі? І це стане початком розмови про те, як жити з усвідомленням непередбачуваності життя. Гештальт-терапевт міг би запропонувати: давайте уявимо, що цей страх – це образ. Якби він міг говорити, що б він вам сказав? Марія закриває очі і раптом усвідомлює. Він кричить: «Не залишай мене». І це стає відправною точкою. Перед вами жінка, яка в істериці, довго копила на голлівудську посмішку, а отримала криві зуби і розбиті мрії. Я не можу повірити, що таке сталося, плаче вона. Я стільки років мріяла про красиві зуби. Тут починається наша робота. Якщо ми обираємо психодинамічний підхід, ми можемо запитати: коли ще у вашому житті ви відчували таке глибоке розчарування після довгого очікування? Можливо, з'ясується, що в дитинстві батьки обіцяли їй велосипед, але так і не купили. Або що вона завжди прагне досконалості, бо мати критикувала її зовнішність. А тепер уявіть, що ми працюємо в когнітивно-поведінковому підході. Ми б допомогли клієнтці перевірити її думку «моє життя зруйновано». Як? Попросили б її оцінити ситуацію за шкалою від 1 до 10, Наскільки справді зруйноване її життя? Чи дійсно ці зуби останнє, що їй залишилось? Разом ми б знайшли приклади, коли вона долала складніші проблеми. А ось інша ситуація. До вас приходить вагітна жінка, яка не може спати через тривогу. «Я постійно думаю, що щось піде не так, – говорить вона, – а якщо я не зможу бути хорошою матір'ю? У гуманістичному підході ми б сказали: ваш страх показує, наскільки ви вже любите цю дитину. Ми б допомогли їй зв'язатися зі своїми ресурсами. Що вже зараз говорить про те, що ви будете хорошою матір'ю? Можливо, вона піклується про домашніх тварин або доглядає за племінниками. Якби ми працювали в екзистенційному підході, ми б досліджували, що ця тривога відкриває вам про ваше ставлення до життя. Чи не є вона знаком, що ви глибоко усвідомлюєте свою відповідальність? Іноді саме такі розмови допомагають перетворити страх на усвідомлену підготовку. А тепер уявіть жінку, яка знає, що чоловік їй зраджує, але нічого не робить. «Я не можу підняти цю тему, – шепоче вона, – бо він піде, а я не уявляю життя без нього». У транзакційному аналізі ми б досліджували, хто зараз говорить: доросла жінка, яка знає свою цінність, чи маленька дівчинка, яка боїться залишитися сама? Ми б допомогли їй зв'язатися з її внутрішньою силою. У наративній терапії ми б запитали, як би ваше життя було книгою, як би ви назвали цей розділ і як хочете назвати наступний? Це допомагає зрозуміти, що вона авторка своєї історії, а не лише персонаж у чужому сценарії. Уявіть маму, яка розповідає вам: «Мій син цілими днями в телефоні. Я кричу, забираю гаджет, але це лише більше скандалів». Її голос тремтить від безсилля. Почніть з простого. Я бачу, як ви стурбовані. Давайте зрозуміємо, що телефон для нього означає. Можливо, це спосіб втечі від шкільного стресу чи компенсація нестачі друзів. Давай покладемо телефон на стіл і поспостерігаємо, як тіло реагує. Може, долоні самі тягнуться до нього. Чому? Підліток замислюється. Ну, я просто нудьгую. Ось і ключ. Головне – не робити з телефона заборонений плід. Краще допомогти дитині знайти радість у реальному світі. Якщо він кричить «Ви мене не розумієте», лок, замість «так не можна». Спробуйте. Розкажи, що тебе так захоплює в цій грі. Пам'ятайте, за кожною залежністю стоїть невимовлена потреба. Ваше завдання – допомогти її озвучити.